Дивіться, яку красу я знайшов в Польщі. Люди старшого покоління, хто тримав гроші українські в 90-х роках, пам'ятають це зображення, це куполи, зображені були на українських купонокарбованцях. Це точна копія Софії Київської. А чому Софія Київська? Бо була вона побудована за часів київського, скажімо так, Соломона, Ярослава Мудрого. Ярослав Мудрий, чого взяли його? Щоб показати ту ідею, ту думку, яку вивів Михайло Грушевський в своїй книзі «Історія Русі України». Але цей храм знаходиться на території сучасної Польщі. Чому? Чому ось такий дизайн? Бо побудував його український, а ще точніше львівський архітектор Василь Нагірний. Дуже цікава особистість. Товариство «Сокіл», руханкове товариство таке, що патріотично заснував. І на території Галичини, бо в ті часи, коли він працював, це була спочатку Австро-Угорщина, потім Друга Річ Посполита. Жило багато українців, і пан Василь хотів просто нагадати, що ей, хлопці, ви не просто лемки, бойки, русини, ви маєте прямий зв'язок з Києвом, з Україною. Тому ось такий патріотична проява була. І це у нас село Врублік, чекайте, тут є Врублік Волоський, чекайте, Врублік Шляхетський і Врублік Королевський. Тут був такий анклав український, жили тут лемки, яких, на жаль, виселили. Зараз тут українців нема, залишився тільки оцей храм, як до пам'ятка про присутність тут українців. Прапори тут вже польські. Але якщо хочете більше дізнатися про ці цікаві історії, обов'язково заходьте на мій канал, є ще більше і ще цікавіші історії навіть про ці два села: Вороблік Королівський і Вороблік Шляхетський. До зустрічі на нашому каналі.